Всім привіт! Вітаю на Сепаграфі. Вам не здалось, ми знову говоритимемо про плани. <laughs> Так, ось тут вже було відео з планами, де я перерахувала 30, 40, півсотні книг, які збираюсь прочитати у 2024 році, але з'явилось відео Анни з каналу @boklysblog, де вона розповідає про бінго, яке вирішила влаштувати на поточний рік. І хто я така, щоби не спробувати прийняти участь у цьому всьому? Хто я така, щоб не встрягти в марафон, який буде продовжуватися протягом цілого року? Є 12 місяців, є 12 книг, є 12 категорій, які якимось чином пов'язані з навколишнім середовищем і з процесом його захисту. Я інтерпретувала ці категорії по-своєму, тому моя інтерпретація може трохи відрізнятися від інтерпретації авторки. Зазирайте, будь ласка, до неї на канал. Я залишу посилання на відео в дописі до відео мого, і там ви зможете побачити, що вона <laughs> мала на увазі цими категоріями. Я послуговуватимусь тільки своєю здогадкою. Ще варто сказати, що я людина не горда. Якщо десь можна буде щитерити з цими категоріями, я це зроблю. І саме тому я собі не ставила якихось обмежень, що типу в цих 12 категоріях я не можу використовувати книги, про які вже розповідала в попередньому відео з планами. Це був би нонсенс, я б просто себе вбила. У мене було би планів більше, ніж книг, які я можу за рік прочитати. Саме тому, якщо у мене буде можливість їх якось поєднати, я це зроблю. А у нас перший пункт цього бінго – це книга про протистояння. І я сприйняла цей пункт буквально. Саме тому у нас буде реальне протистояння. Під цим пунктом я читатиму роман Террі Пратчетта під назвою Unseen Academicals. Це останній роман з циклу про Рінсвіда. Це означає, що я зобов'язана буду спочатку дочитати цей цикл, <laughs> щоб дістатися до цього роману. І в цій книзі автор нам показуватиме футбол. Там буде гра спортивна між двома командами. І це реальне протистояння. Саме тому я обрала Unseen Academicals під цей пункт. Неочікувано, враховуючи, що задумка була якраз якось поєднати це з природою, знаєте. Але окей, відволічемося. Другий пункт – це скандинавський автор. Тут у мене є аж цілі дві книги на вибір, щоправда, одного автора – Сьона, ісландця. Це «Дитя землі» і «Місячний камінь». Я знаю про ці книги тільки те, що написано буквально в їхніх анотаціях, тому навіть не буду старатись брехати. Просто вони маленькі, вони мене приваблюють своїм оформленням, вони яскраві, вони подобаються мені тим, що вони підходять під цей пункт, і я вже давно хотіла їх прочитати, ще з дня покупки, власне. Третій пункт – це книга з птахом на обкладинці. І тут я вас здивую. Моя книга з птахом на обкладинці – це Арендт і її витоки тоталітаризму. Це птах. Я змушена буду прочитати цю книгу, щоб закрити бінго.
Тепер у мене відмовок немає. 700 сторінок чистого науково-популярного тексту. Птах. Птах. Аня, ну чому не олень? Чому не ведмідь, я не знаю. Чому птах? Далі. Книга про велике і величне. І тут я вирішила собі дати хоч трохи волі <laughs> за цілий рік і не обирати конкретну книгу, хоча зараз покажу вам саме конкретну, а прочитати одну із тих мистецьких книг, які у мене є на полицях. Приміром, у мене є 3 екземпляри оцієї серії від Taschen, яка називається Basic Arts. Тут є Тримаємо Босха, але також на полицях моїх є Мунк і Гігер, і також у мене є журнал «Колекція» про творчість Ройтбурда. Тож одну із цих робіт я хотіла би під цей пункт прочитати, бо що може бути більш величним, ніж мистецтво. Хай образотворче. П'ятий пункт – книга, від якої стає світліше. Тут я читатиму роман про добру людину Еми Андієвської. Про цю авторку я одночасно почула на каналах Аліси Pickwick Papers і на каналі Олени і Сергія під назвою «Книга джунглі». Щоправда, вони говорили про різні роботи пані Еми, але відгукувались про неї позитивно. І серйозно, роман про добру людину, роман про добро. От в анотації, наприклад, написано, що дія відбувається в українському таборі для переміщених осіб. Що може бути добріше, правда? Однак автор анотації зазначає, що, як виходить з назви, головною темою є таки добро. Авторка доводить, що доброю людиною може бути навіть та, що має звичайні людські вади. І мені потрібно щось таке. Мені дійсно потрібно щось добре, тому Ема Андієвська, її роман про добру людину під п'ятий пункт, книга, від якої стає світліше. Пункт шостий. Неординарна біографія. І за задумкою, я думаю, я би мала прочитати біографію когось, якоїсь неординарної особистості, але вирішила, що я візьму неординарну за формою біографію, а не біографію якоїсь незвичайної людини. Саме тому читатиму під цей пункт портрет митця замолоду від Джеймса Джойса, це його автобіографічний роман. Тож неординарності я досягатиму формою, а не змістом. Книга як ковток крижаної води. І я собі придумала, що у цьому пункті має бути щось, що буде для мене свіжим, новим. Саме тому вирішила спробувати нового незнайомого автора, автора, про якого я нічого не знаю. Та й взагалі-то книгу, яку я купила тільки через те, що видавництво Анети Антоненко спромоглося зробити настільки шикарну обкладинку. Я говорю зараз про «Чаполоч» авторства Остапенка. Складно придумати щось свіжіше, аніж автор, якого ти не знаєш, з його дебютною роботою, тож буду знайомитись, буду вам розповідати. Книга, від якої стане спекотно. Я це зрозуміла як щось, від чого буде натурально палати. Тобто мені потрібно щось таке бісяче було побрати. Але я не хотіла читати погану літературу. Саме тому я вирішила обрати «Московіаду» Андруховича. Я читатиму роман про Росію, Я буду читати роман про Москву, звісно, мені палатиме. Думаю, це підходить під восьмий пункт. Дев'ятий пункт називається «Книга небезпечна як хижак». І тут я обрала психологічний трилер Ольги Токарчук, який називається «Веди свій плуг кістками мертвих». Польською мовою навіть зачитувати не буду, бо не хочу позоритися. І тут так і є. Я вже почала цю книгу читати, і в першому розділі вже ми зустрічаємося із смертю в її фізіологічних проявах. Ми знайомимося з двома персонажами, які зараз мусять розбиратися зі своїм померлим сусідом, у якого немає родичів. Але це так моторошно написано. Там так багато моментів, які трошечки тригерять, і про які ти думаєш, а до чого ж то воно все приведе. Ззаду є відгук від Ля Републіка, і тут написано, що кримінальна інтрига тут тільки претекст. І що Токарчук насправді описує невідворотність спільного життя людини із світом навколо, навіть з найменшим і найвіддаленішим куточком цього світу. Саме тому мені здається, що ця книга підходить під пункт «Небезпечно як хижак», по-перше, тому що це трилер, по-друге, тому що все ж таки з хижаками і з природою це буде пов'язано якимось чином. Пункт 10. Книга «Айсберг». І тут я собі придумала, що мусить бути якась книга, яка типу має глибокий підтекст, яку можна розбирати і розбирати, яка має багато алюзій, відсилок, інтертекстуальності, з широкою або глибокою проблематикою, як вам подобається, так це і називайте. І я не могла обрати подібну книгу. Я дивилась на свої полиці, які в мене отут в Польщі, і розуміла, що та не знаю, <laughs> там, здається, в усіх книгах все прямо в лоб, там докопуватися ні до чого не потрібно. Але таки вирішила обрати одного з письменників, який у мене вже є в планах, це Курт Воннегут. Спробую почитати його «Бойню номер 5». Якщо там не буде нічого у підтексті, до чого потрібно докопатися і доаналізуватися, то спробую знайти ще одну книгу, <laughs> яку зможу підібрати під цей пункт. У мене є така думка, що, можливо, можна спробувати почитати «Малондайс», другу частину продовження «Малої», якого я читала в 23-му році. Але, знову ж таки, все впирається в те, що, можливо, там не буде аж настільки великої потреби розбиратися в деталях і в відсилках. Подивимося, що із цього спрацює, але в будь-якому разі головним планом залишається бойня номер 5. Під 11-й пункт, який називається «Книга подорож», я обрала Ісландію від Віхоли, авторства Андрія Гладія, яка вже вийшла у Віхоли, являється от натурально, буквально новинкою їхньою. Я ще книгу не придбала, але вже по традиції купуватиму цю книгу в електронці і з задоволенням читатиму. І остання книга сумнівного експерта. Знову ж таки, так як це бінго, цей марафон задумувався як щось науково-популярне, а особливо прив'язане до теми екології, захисту навколишнього середовища, то термін «експерт» натякає, що я мала б звернутися до якогось нонфіку, але я вирішила <laughs> так не робити. І покажу вам книгу французького автора «Речі» Жоржа Перека.
Я не хочу сказати, що Жорж Перек сумнівний. Звісно ж, цей автор широко визнаний у світі, читачами, критиками, ким би там не було. Але у мене проблеми з французами, я їх просто не читаю. І в цьому вся проблема. У мене не тягнуться ніколи до французів руки. Але я вирішила спробувати, тому що є у мене відчуття, що щось я велике в літературі пропускаю. Типу щось, що мені могло би сподобатися. Я не впевнена у французьких авторах, тому це дуже для мене сумнівна ідея, і через це у 12-й пункт я вирішила обрати одного із тих французів, які зараз у мене є на полицях, а на полицях у мене є їх не так багато. Обираю речі, тому що речі я обіцяла прочитати своїм глядачам ще в 2023 році. <laughs> Це я не зробила, саме тому буду виправлятись ще не пізно. Скажіть мені, що ще не пізно. Саме такі плани я набудувала завдяки бінго, яке придумала Анна. Я на 90% впевнена, що я це бінго провалю. Просто через те, що в мене аж занадто багато планів. Але хто знає, можливо, у мене буде таке велике натхнення на читання або таке велике натхнення на гру, що мені захочеться закривати саме пункти із цього плану. Напишіть, будь ласка, яку би книгу ви могли порадити під 10-й пункт, який називається «Книга Айсберг», бо я досі не впевнена, чи правильний вибір зробила, чи «Бойня номер 5» – це та книга, яку можна назвати достатньо глибокою для того, що її прям потрібно аналізувати. Якщо у вас є якийсь кращий варіант, і ви точно знаєте, що цей варіант заслуговує на розбір, на аналіз, то welcome. <laughs> Я буду тільки рада, тому що я дійсно загубилась і бойню включила туди просто тому, що чимось треба було цей пункт закрити. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно, що додивилися це відео до кінця і завчасно дякую за ті коментарі, що ви напишете, за ті рекомендації, що ви дасте. Ми побачимося з вами зовсім скоро, і я обіцяю, що це не буде <laughs> відео з планами. Бувайте!